Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас така невеличка прогулянка разом з вами руським містом Кросно. Це місто було засновано під час Русі, західної частини, там, де був королем Данило Галицький. Десь в чотирнадцятому віці, сторіччі, коли Русь почала западати, цю територію прийняли собі поляки. До цього часу це місто так польським і осталося. Але королівство королівством, це у нас річка Віслок. Тече вона на захід, поєднується з Віслою і аж там до Варшави, до Балтійського моря води свої несе. Королівство королівським, польська територія, Річ Посполита, але люди, ну, звичайно, так швидко не переміняться. І якісь сліди, начебто українські, або, ну, як версії Михайла Грушевського «Україна-Русь», сліди українські, руські тут мали залишитись, і є одна особа, одна видатна особа, яка підписувалась Павел, Павел з Рутенії. А Рутенія – це була старовинна назва Русі. Латиняні, їм було тяжко вимовити Русь, вони називали цю територію Русь Рутенією. І цей Павел, оскільки він був письменником, поетом, підписувався як Павел з Рутенії або Павел з Кросно. Це у нас місто Кросно. Назва Кросно означає ткацький такий промисел. Тут був колись за, скажімо так, до, до писемної, коли ще не велося такої великої літературної діяльності, літопису. Ну, так от місто називалося. Хоча основним промислом на сьогоднішній день є виробництво скла, скляних виробів, і тому от ось я от показую тут от, а, знаходиться так званий центр спадщини скла. А, різні такі от вироби скляні роблять. А, місто дуже цікаве, знаходиться на пагорбі між двох річок. Це річка Віслок там була, і з іншого боку річка Любатовка. А більше я буду знімати на свій канал в Ютубі.